Привіт, друзі! Сьогодні буде дешевий сегмент велосипедів, і це буде Orbea. Цікавий бренд, дуже перспективний, на мій погляд, іспанський, який по продажах, ну, дуже-дуже наздоганяє всі інші бренди, особливо в Європі зараз. І завдяки ціні, в першу чергу, я думаю, це відбувається, але давайте подивимося деталі. І саме от сьогодні цей велосипед, глянемо, це ONNA модель. двадцять сім колещата, п'ятдесят, ONNA п'ятдесят. Це він маленький, тому що це ікс ес. Але що цікаво, що ціна цього велосипеда шістсот євро, роздрібна в Європі. І якщо ми порівнюємо, наприклад, з Марліном, то він коштував, ну це схожі велосипеди, да, то він коштував на шістсот п'ятдесят тут. А якщо брати Cannondale Trail сім, теж схожий по обладнанню, то він взагалі коштував сімсот. І, ну, оцей велосипед, це буде золота серединка, напевно, між тим і тим. І загалом зараз подивимося, і, напевно, ми зрозуміємо, чому так часто люди купують Orbea. Враховуючи те, що це саме а, із цих, наприклад, трьох моделей, які ми поки що дивилися, бюджетні, дешеві, це найдешевша. А, при тому тут стоїть Tourney ті ікс, ну, позаду в нас стоїть переклю-, перемикач сам по собі стоїть мікрошифт, і мікрошифт мені не дуже подобається, це прям от дуже дешево, от прям от, ну, от, от, от мені він не подобається, скажімо так, одразу я вам скажу, що мікрошифт. І у Cannondale був мікрошифт і тут, і там, і тут. А в цьому випадку у нас мікрошифт тільки монетка. Тільки монетку, якщо що, буде простіше поміняти потім, ніж все обладнання, так? А тут вони поставили Tourney ті ікс, і тут у нас Tourney, і він залізний, він нормально виглядає. І хоч Tourney це теж самий дешевий сегмент, але от як він відчувається, як він виглядає, в мене нема питання. Дешево, але сердито. До мікрошифта цього в мене багато питань, але ж знову-таки напишіть ваш досвід, тому що, можливо, я в чомусь помиляюся. Також, якщо Marlin у нас іде на сінглі, то тут стоїть double. Також стоїть, ну, хоча б та, така маленька штука, але приємна. Це у вас вже Metallic Color стоїть отака касета. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім швидкостей. Якщо ми беремо Cannondale, там було дев'ять. Якщо ми беремо Marlin, там теж дев'ять, але там взагалі система на п'ятдесят зубчиків і кю ес Shimano стоїть, то тут вісім. Саме, ну, бачите, в цьому моменті, але це дуже непоганий момент, в якому вони вирішили трішечки здешевити цей велосипед, тому що цей момент, на мій погляд, не дуже важливий. Якщо брати, правда, Marlin, то п'ятдесят зубчиків – це вже важливо, це буде велика різниця. Але якщо ви берете double, і там, і там double, але тут дев'ять, а тут вісім, а там дев'ять, але у вас буде трішки краще обладнання в цілому, то краще взяти на вісім, але краще, щоб обладнання було в цілому трішечки краще. І один із великих плюсів, які тут є, це Shimano гальма. В Марліна в нас були Tektro, які дуже прості, мені вони так собі, от, ну, вони дуже прям прості. А у Cannondale взагалі no name якийсь бренд, Гальмів не зрозуміло, тут стоїть Shimano, і це, ну, це прям круто, те, що стоїть тут Shimano. Виделка така сама проста, звичайна Suntour з регулюванням, але без, без якого локаута, без повітря. На Марліні була з локаутом. Це якби плюсик в сторону Марліна. З приводу зручності, кожному своє, але я, чесно кажучи, прям таких глобальних великих відмінностей не відчув між посадкою, рамою, отак, коли ти сідаєш, щоб щось прям тобі от сильно, сильно відрізнялось. Єдине, що тут кермо ось такого специфічного, скажімо так, дизайну, і на Cannondale, мені здається, на Cannondale дійсно кермо було веселіше. Веселіше і краще. Трек середнє щось. От на Cannondale було саме цікаве кермо, але знову ж таки кермо можна завжди замінити, тому що сходу ну, не все буде ідеально в велосипеді, і набагато легше замінити, наприклад, кермо, ніж, наприклад, виделку. Так? Ну, це простіше і воно недорого коштує. Покри тут Kenda, це такий бюджетний бренд, але він працює, протектор нормальний, тобто все, все непогано вже стоїть у вас в базі. Ще раз нагадаю, що вибираючи велосипед, найголовніше купувати те, що вам більше до вподоби, як от воно виглядає, і щоб вам було на ньому зручно. Після цього ви вже берете ціну, і після цього ви вже по ціні відштовхуєтесь. Якщо і те, і те зручно, і те, і те однаково, і те, і те гарне, то ви тоді вже дивитесь в одну ціну. Ну, якщо у вас є е, варіант взяти Shimano, наприклад, гальма, то це буде краще, ніж No Name чи ніж Tektro двісті сімдесят шість, які найпростішої моделі. І так у всьому іншому. Якщо у вас є варіант взяти не мікрошифт, а, наприклад, кю ес чи Tourney, чи ще там щось веселіше, то, звичайно, це теж буде краще. Ну, і це, напевно, основні такі моменти, тому що покри легко міняються, сідло, все інше, знову ж таки, зручно, незручно, кермо можна замінити. І зверніть увагу саме на ті моменти, які в велосипеді коштують дорого і які не дуже індивідуальні, тому що, я ж кажу, сідло може бути суперкрутий дорогий велосипед, але саме сідло вам може бути там незручне. Це теж важливий момент, на який треба звертати увагу. Нагадую вам, що в інтернет-магазині Байкер у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати знижку сім відсотків при замовленні. Також цей промокод діє в інтернет-магазині велом крапка ком крапка ю а. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.